Всім привіт, дорогі мої підписники мого TikTok каналу. Дякую, що ви зі мною, і я хочу подивитися для вас розклад на тему, куди йдуть ваші стосунки. Нагадую, тут загальні розклади за індивідуальними, пишіть в приват, суто на вас, на вашу історію. Настройтесь на себе, свого мужчину. Давайте подивимося, куди йдуть ваші стосунки, до чого вони взагалі зараз йдуть. Нагадую, коли робиться розклад, це в той період, коли він робиться. І діє до трьох місяців. На найближчий час, так. Куди йдуть ваші стосунки? Зараз в стосунках якийсь такий перехідний період. Тобто ваші стосунки якось проходять так якби на новий рівень, вищий рівень. В принципі, все добре в стосунках. Мужчина старається для того, щоб все було добре в стосунках. Є такий рівень пристрасний, тяга. Куди йдуть ваші стосунки? Давайте. Так, ви інколи думаєте, у вас тако наодинці така думка посягає, що мужчина з вами тільки по близькості, а не більше. Насправді, куди йдуть стосунки? Насправді ні. Мужчина хоче вложитися в ваші стосунки, він хоче бути з вами, він хоче з вами проводити час. Це більше у вас такі ваші думки, накручення в голові. Мужчина дуже насолоджується тим, що він є з вами, і ви є в його житті, і ви його підтримуєте. Мужчина добрий, хоче з вами поговорити, взагалі бесіди з вами якось його заспокоюють. Каже, я про таку жінку, яка мене отак підтримує, каже, я мріяв. Бо раніше його попередньо всі жінки використовували, і він почував себе в стосунках одиноко. Куди ваші стосунки йдуть? До любові йдуть, до взаємного такого поваги, кохання. До того йдуть. Та, є, знаєте, що в нього, що у вас є якісь страхи, чи любить, чи не любить, але це все зв'язано з колишніми стосунками. І мужчина, як ваше дзеркало, от наскільки ви боїтеся, наскільки він боїться, тому що в нього було дуже багато розчарувань, і він боїться, що ви теж його просто не використаєте, тут взаємно. Але насправді між вами любов. Куди йдуть ваші стосунки? А, він накручує, що ви не втекли до другого мужчину від нього, його не полишили, але стосунки йдуть до того, щоб ви були разом, як пара, дивіться, разом, жили разом, проживали разом, до того вони йдуть. Ви вже залишили мужчину, який зробив вам складне життя, попередні стосунки, дехто вже перейшов на той рівень і зробили добре, тому що ви себе почуваєте щасливою. Декого, нарешті, цей мужчина, який зараз з вами, він, ви для нього основна жінка, ви його імператриця і жінка номер один. Ну, ваші стосунки йдуть на рівень, такий, знаєте, який зараз, як можливо, якісь розборки йдуть на вищий рівень. От більше будете довіряти, більше секретів розкривається, і ви як робите як пара одинакові. Ви, тобто, починаєте більше знавати один про одного.